Доброго дня всім. Розкажу історію, може кому буде цікаво. Ремонтували мені автомобіль, міняли стойки, з'їздилися стойки, почали люфтити, стукати. Зробили все гарно, все добре, приїхав забирати. І отаке маємо красоту. Ну, було десь так, поки я доїхав, то ще так стало. Новеньке, ой, новеньке, оригінальне скло, рідне. Все рідненьке, тут всі стекла рідненькі, машина не була ніяких аваріях таких. Маленькі подряпинки були. Приїхали з хорошим склом, приїхали з таким. Каже, ми не знаємо, ми нічого такого не робили. То не знаю, чим закінчиться. Чи компенсуватиму щось, бо якщо десь ми по моїй провині щось стається, я компенсую повністю. Ну він якби не бачив, десь, і розумієте, тут десь стойка крутилась, десь може притиснув ключем, не помітив, розумієте, щось десь щось не помітив. Отаку маємо прикрість. Що будемо? Попробуємо його заклеювати. Тут треба засверлювати, бо вона йде і йде далі. Якщо не заклеїти, попробуємо заклеювати. По всіх ознаках тріснуло тільки верхнє, внутрішнє не тріснуло. А термальне хороше скло, рідненьке, оригінальне. Шкода на китайське міняти, не, або прийдеться міняти. Так буває в житті. Я зробив котельню за півціни в Ковелі Максимові. І котел не по нашій вині впав, його просив зніми. Ми йому все оплатили. Зробили котельню за півціни, бо додавали, додавали роботу. Я кажу, ей, хлопець молодий строїться. Шкода. А прийшлося платити, я все оплатив, вийшло, я задармо працював, розумієте, тут. А мене не так не виходить. Ну, побачимо. Попробуємо клеїти, що воно вийде з того, все розкажемо. Сам процес заклейки знімати боюся. По простій причині. Бачите, тут пише. Майстру не говорити, над ним не стояти, під руки не дивитися. Засверліли. Засверліли.
Можете сфотографувати ту тріщину, якщо там десь комусь знаєте, показати. То. Але ви знаєте, що я
Ультрафіолетом його обробляють. Ну, там вже клей, все внесено, нанесено. Я так розумію, якби ще якимось отвердителем, а потім ультрафіолетова лампа світить. З цієї сторони слабо видно. Світить лампою. Гарантії не буде. <laughs> Ну що, заклеїли нам тріщинку, її видно. Ну, він, в принципі, так і казав, що її буде видно, а гарантії ніякої не дають. І причини більше не знають. Не знаю, чи воно потім десь покажемо, може ще.
Але ми скло може промиємо потім. Хай воно дасть схватку. В принципі, воно вже дало схватку, але казав, 2 години керхером не можна мити. Якось так. Неприємності заклеїли, ну, не саме страшне, не саме страшне, що може бути, але ще ж я день стратив, я ще мав робити. Тепер я не вдома провів день. Якось так. Можливо, комусь цікаво було. Це в Ковелі. Але я так розумію, що тільки один. І постійно дивлюся, стільки його клієнтів, стільки клієнтів, люди приїжджають, приїжджають, приїжджають. Якби нарікань не чути, значить, може, воно й добре буде. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Всім до побачення.